Чому все те й дитячі пустощі, чиїсь недитячі пристрасті так міцно зберігає душа? Пуди конспектів, гори проштудійованих посібників небагато залишили після себе. Але чому досі чуєш, який пахучий був той новенький буквар, що тобі видали в школі, і читанка, що зветься «Вінок», вона теж незрівнянно пахла, а перший кобзар, що потрапить тобі до рук, і перші рядки, що западуть у дитячу душу на все життя. Серце моє, зоре моя, де се ти зоріла? Був то світ, де все ставало відкриттям, струми якісь живлючі струмують на тебе звідти, і все тамтешнє, ніби промениться, світиться чимось неземним, як ота райдуга, що після дощу заграє барвами, беручи воду в мокрих наших балках. Нам дуже кортіло погледіти, як саме у вербах вона воду бере. Біжім, поглядімо райдугу зблизька. Так нам хочеться підступитись до неї на коротку відстань, руками обійняти семибарвний стовп. Хтось із дорослих остерігає: «Не біжіть туди, бо райдуга й людину у хмару потягне». Але ж після такої застороги нам ще дужче кортить. Як би там було нам у тій хмарі? Куди б нас райдугою потягло? А семибарвна все бере й бере воду десь зовсім поруч, у скупаних дощем розкошистих вербах Заболотного. Ми чуєм, як аж шумить та вода потужним струменем угору, жене себе в небо, щоб через скількись там часу знову пролитись на нас ласкавими рясними дощами, від яких одразу і рослини, й діти підростають. Завдяки райдузі небо й земля поєднались, висока брама її вже й при сонці за мокрою зеленою левад на синій тучі цвіте. Вигляд райдуги чомусь нас хвилює, з'явилась і ніби повеселішав світ.